Слава Україні! Отже, готуємось ми з вами разом святкувати наше величне свято День Незалежності Української, але маємо бути готові до будь-яких сценаріїв, маємо бути готові на всіх фронтах. Як нас будуть захищати наші захисники, зокрема, будемо розпитувати в Олексія Сергєєва, це начальник департаменту організаційно-аналітичного забезпечення і оперативного реагування Національної поліції. Долучаємо його до нашого ефіру. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Отже, ми, знаєте, ми говорили вже з експертами про потенційні сценарії, а тепер нам треба такий заспокійливий бальзам на душу. Розкажіть, будь ласка, як працюватиме, зокрема, Національна поліція в ці дні, щоб нам, ну, принаймні, трохи стало спокійніше і впевненіше.
Дійсно, найближчими днями ми будемо відзначати чи не найбільш важливі державні свята, і День державного прапору України, і 31-у річницю незалежності. І в умовах дійсно повномасштабної війни цінність і особливість зазначених дат для кожного з нас набуває особливого значення. І, очевидно, ворог це також усвідомлює і, можливо, може мати спроби дестабілізувати ситуацію в країні. Але Національна поліція України і всі правоохоронні органи готові дійсно до всіх сценаріїв для того, щоб забезпечити стабільність в нашій державі. Водночас звертаю увагу громадян на необхідність уникати масового скупчення в ці дні, не нехтувати сигналами повітряна тривога, ракетна небезпека та своєчасно слідувати до місць укриття. Зберігається висока ймовірність деструктивної діяльності диверсійно-розвідувальних груп, але також всі правоохоронні органи націлені на те, щоб своєчасно виявляти їх та вживати відповідних заходів до їх знешкодження.
А скажіть, будь ласка, чи були вже випадки, коли затримували тих, хто потенційно готував якісь провокації чи диверсії до Дня Незалежності, до Дня українського прапору?
Саме щодо підготовки диверсій або терористичних актів таких затримань не було, але постійно на блокпостах, наприклад, або робота оперативних підрозділів здійснюється затримання тих чи інших підозрілих осіб, які можуть бути причетними до диверсійної, терористичної, колабораційної діяльності. Всі такі особи ретельно перевіряються і передаються до органів Служби безпеки України. І, зокрема, за весь період воєнного стану тільки на блокпостах вже затримано 3,7 тисяч підозрілих осіб, які передавалися до органів Служби безпеки або перевірялись безпосередньо в Національній поліції. І ще хочу зазначити, що для забезпечення порядку і безпеки на наших вулицях, громадських місцях Національна поліція збільшує кількість нарядів і одночасно в ці дні нестимуть службу майже 6,5 тисяч нарядів Національної поліції.
Причому в місцях значного скупчення громадян працюватимуть посилені поліцейські наряди з можливістю оперативного залучення фахівців вибухотехнічної служби та працівників кінологічних підрозділів зі службовими собаками.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ми, громадяни, можемо допомогти, зокрема, поліцейським, от, щоб, скажімо так, в тісній співпраці, щоб все минуло максимально добре і спокійно? Ну, окрім того, що дотримуватись сигналів чи реагувати на сигнали повітряної тривоги, можливо, документи треба в ці дні обов'язково з собою носити. От якісь, можливо, практичні поради ви нам дасте.
Звісно, в цей період воєнного стану необхідно мати при собі документи для того, щоб не було зайвих питань у правоохоронців. Необхідно суворо дотримуватися вимог комендантської години, не виходити в цей час на вулиці міста, не керувати транспортними засобами, для того, щоб не було також зайвих причин для перевірки та затримань. Крім цього, для співпраці з поліцією необхідно повідомляти за телефоном 102 про якихось підозрілих осіб, про підозрілі предмети, для того, щоб Національна поліція своєчасно відреагувала, перевірила підозрілих осіб, а також перевірила, наприклад, залишені підозрілі речі. Застерігаю, що ні в якому разі не треба до них підходити, самотужки відкривати, а викликати наряди поліції, які оточать місцевість, викличуть вибухотехніків, і все буде перевірено належним чином.
Дякую вам. Спасибі за цю інформацію. Олексій Сергєєв, начальник департаменту організаційно-аналітичного забезпечення і оперативного реагування Національної поліції, був з нами на зв'язку.